Весняна злива принесла чималий клопіт мешканцям п'ятиповерхівки за адресою вулиця Кленова, п'ять. Водоспад прямо перед квартирними дверми, знеструмлення та замикання у лічильнику – звичні явища у дощову погоду. За вікном то сонце, то дощі. У будинку по вулиці Кленовій, п'ять весна вже давно настала. У каструлі й тазики весело капає перша справжня крапель. У квартирах на п'ятому поверсі теж прийшли весняні дощі. По стелях і стінах розповзлися руді плями із пліснявою. Для мешканців будинку така ситуація типова, тому вони зовсім не раді такій погоді у власних оселях. Особливо після рясної зливи в останні дні березня, після якої і на вулицю не треба було виходити, адже дощ йшов прямо перед квартирами п'ятого поверху. Через незалатаний та невідремонтований дах вода лилася на горище, а звідти вже через прохід на усі поверхи з п'ятого по перший. До такого водоспаду хоча і звикли, але є загроза і життю, адже вода постійно потрапляє на лічильник. Цей раз не є виключенням. Під час потопу вийшло замикання і знеструмлення. Мешканці будинку тривалий час сиділи без світла. Про дзвінок у квартиру вони вже і не мріють, він відключений, а побутову техніку завжди вимикають, аби не сталося лиха. За власний кошт жителі намагаються ремонтувати, але марно. Потрібен капітальний ремонт, на який, звичайно, коштів бракує. Обурені мешканці вже не знають, до кого звернутися.
Мы э, все мучаемся от этого, мы э, не можем избавиться. Сколько раз в ЖЭК отправлялись, э, обращались, приходили из ЖЭКа несколько раз, в прошлом году шесть раз приходили. Ну что, залепят только этим э, смолой. А эту ночь вообще э, этот, счетчики погорели и э, текло, на все этажи текло, столько.
Счетчики погорели.
И стали, э, и там стоят тазики всевозможные, ведра. Мы стали оттуда воду выбирать. Э, Соседка с пятьдесят восьмой квартиры упала полностью на лестницу, получила э, большую травму. Я сегодня упала. В общем, караул.
Начальнику Крят Виктор Михайлович. И в, в этот, в исполком мы обращались, оставили заявление секретарю, вона його зарегистрировала, сказала, через десять дней мы вам дамо результат, но результата никакого нет и по сегодняшний день.
Мы уже не знаем, куда обращаться. Уже неоднократно мы писали всем подъездам, писали жалобы, писали просьбы, писали умоления. Мы не можем за свои деньги вот это взять на себя. Ту каплю, что мы могли сделать, вот пятый этаж, но этого недостаточно. Одна квартира не может п- поремонтировать. Там нужно ком- компетентные, чтобы вышли, чтобы это все посмотрели, чтобы специалисты пришли, сделали.
Толку никакого, что они абсолютно ничего не делают. Возгорание пошло и все, взлетает полностью весь дом.
И
Зачем это нужно? У каждого семьи, у каждого дети. Абсолютно никто не понимает, сколько они обращались, сколько они писали, сколько они ходили.
Долгов нету, долгов нету,
Сделаем. Что сделают?
у нас
все
Делают вообще.
долгов нету. Почему мы должны страдать?
Да.
Это что, такая проблема сделать крышу, если уже электрика у нас пострадала, у нас квартиры обесточены.
Постоянно люди платят.
Как мы можем сейчас включить, э, я не знаю, как мы можем сейчас включить утюг и получится возгорание? Кто будет виноват?
Аби прокоментувати ситуацію, у начальника ЖРЕП один Віктора Крята, на жаль, часу цієї неділі не знайшлося. Але пообіцяв цю справу не класти у довгий ящик. Тому у наступному випуску новин до цієї справи ми обов'язково повернемося. Ну а поки справа зрушить з мертвої точки, на що дуже сподіваються постраждалі, перила від води і надалі гнитимуть, а металеві двері на нижніх поверхах ржавітимуть.